Творче об'єднання «Начитай» спільно з Фанзін Підвал. Конкурс «Українське м'ясо». NiskoNikk. Голосник. Вероніка любила читати, особливо про міфи та легенди України. Вона знала все, що можна було дізнатися із книжок. Всі жителі її села знали та любили дівчину через її допитливість. Ба навіть в навчальний заклад вона поступила на курси з міфології та історії України. Чому саме сюди? Ось чому. Багато років тому бабуся Вероніки розповіла їй легенду, яку сама колись почула від своєї прабабусі, а та, в свою чергу, від своєї. Цю легенду і в книжках не знайти, тому вона так глибоко засіла в голові дівчини. Легенда про голосника. Голосник може бути знайдений лише взимку, коли його сила досягає піку. В цей час він особливо активний, розсилаючи свої голоси, що звучать у зимових лісах, у завиванні вітру, потріскуванні замерзлих гілок чи мелодійному дзвоні льоду. В теплі сезони він пробуджує в людях цікавість і бажання знайти джерело цього загадкового звуку. Люди, які чують його, часто відчувають нестримний потяг дізнатися більше, зачаровуються знаннями і таємницями, що здаються недосяжними. Вони мріють про зиму, щоб вирушити у пошуки. І Вероніка, здається, знайшла. Університет знаходився в гірській місцевості у невеликому, але й немаленькому місті Міжліс. Він був достатньо відомий серед істориків, серед викладачів вирізнявся Маркіян Лісинний, професор, який викладає курси з міфології, філософії та історії. Його лекції проводяться виключно онлайн, без камери, і замість показу власного обличчя він використовує візуалізації, що стосуються тем лекцій. Стародавні артефакти, міфічні символи, загадкові пейзажі тощо.
Його голос ідеально поставлений, мелодійний і магнетичний. Він володіє здатністю утримувати увагу слухачів, викликаючи у них невгамовну цікавість. Дехто з учнів зізнається, що його голос звучить так, ніби він говорить прямо в їхній свідомості. На екрані замість його обличчя з'являються слайди з давніми текстами, таємничими зображеннями чи фото зимових лісів. Деякі зображення настільки деталізовані, що здаються майже живими. Його лекції зачіпають міфи про пошуки знань, природу людської допитливості та небезпеку необережного втручання у сфери, яких людина не розуміє. Ось на дворі січень. Вероніка вже вчиться і намагається потрапити до вище згаданого професора. Нарешті місце з'явилось, і вони вперше побували на його лекції. Це було ніби сеанс гіпнозу. Ніяка деталь не порушувала плину лекції, жоден телефон не дзвонив і не вібрував, а студенти сиділи ледь не з роззявленими ротами від цікавості. Все це сильно заворожило Вероніку, і вона була майже впевнена, це і є голосник. Тож вона почала діяти, поза лекціями шукала будь-які відомості про цю людину і ось що знайшла. Він ніколи не з'являється наживо, що породжує численні чутки серед студентів і колег. Одні вважають, що це просто ексцентричність, інші підозрюють, що він приховує щось значно більше. Легенда про його особистість поширюється в університеті. Дехто вірить, що він знає відповіді на всі запитання, але ці знання мають свою ціну. Адреси його також не було на сайті навчального закладу. Незважаючи на це, деякі студенти намагалися знайти його фізично, та всі спроби були марними, наче він зовсім не існує поза межами зими. А ще в місті існувала легенда про засніжений будинок посеред лісу, якого не можна віднайти в інші пори року. Схожість є, тому Вероніка вирішила в суботу зрання зібратися на пошуки хатини. Мороз щипав руки та щоки, Вероніка закуталася в шарф сильніше і ступила вглиб лісу. Це місце було казковим, невеликі пагорби, величні гори, вкриті засніженими ялинами, ущелини і закручене русло ріки, що шуміло на весь непроглядний ліс. Все це запевнило Вероніку, що вона на правильному шляху.
Почало сутеніти, і вона таки вгледіла посеред гір, в оточенні густого лісу, вогник у вікні. Невже вона прибула на місце? Хата була невимовно гарна, ніби зійшла зі сторінок з казками. Двері були замкнені, але настирне дівча билося в них плечем, поки ті не піддались. Чи, може, їх таки відчинили? Всередині було прохолодно. Всі стіни були закладені книжками і деякі фігурами, моторошними і надзвичайно правдоподібними. Вона гукнула професора по імені, але той не озивався. Вероніка вирушила до наступних дверей, і вони вже не були зачиненими. Всередині теж книжкові полиці, і в наступній кімнаті, і далі так само. Аж ось вона узріла чорні гранітні двері, увійшла і побачила професора. Нарешті. Проте це була не людина. Це був голосник. І тепер вона пошкодувала, що взагалі колись почула про нього. Якщо голосник зустрічав того, хто його настирливо шукає, зимова природа стає частиною покарання. Людина перетворюється на крижану статую, що залишається застиглою серед снігу, мов би злитою з зимовим пейзажем. Її душа, проте, не зникає. Вона стає холодною тінню, що блукає серед снігових заметів, нашіптуючи свої історії зимовому вітру. Інколи її шепіт можна почути у завірюсі, і кожен, хто чує ці голоси, відчуває гнітюче відчуття холоду, ніби зимова ніч пробирається в душу. От і Вероніка стала новою окрасою ганку цієї величної та потайної бібліотеки. Її тінь молила пощади, але ті, хто її не чув, не розуміли її слів. Вони навіть і не здогадувалися про те, що це дівча, яке пішло гуляти в ліс вчора, і не повернулось. На наступній лекції студенти з зачаруванням дивилися на статую з льодового каменю, статую Аленіди, богині тиші і нерозвіданих таємниць лісу, і ніхто не помітив дивного блиску в її очах. NiskoNikk. Голосник.